вісімнадцятого серпня Верховний суд Криму підконтрольний Росії розглянув апеляцію Владислава Єсипенка та зменшив строк перебування в колонії до п'яти років. За словами дружини Єсипенка Катерини, після вироку Владислав ще деякий час знаходився в СІЗО Сімферополя, проте першого вересня в неї відмовилися прийняти передачу. Впродовж двох тижнів ані родина, ані адвокат не знали, де знаходиться журналіст, аж поки шістнадцятого вересня він нарешті не подзвонив з колонії в Керчі, де тепер, як з'ясувалося, він і буде відбувати покарання.
В Керчі є плюси які? По-перше, клімат. Звичайно, це не Сибір і не полярне коло. За полярним колом Сенцов перебував, це просто, він розповідав, що це просто жах. І багато теж ув'язнених перекидають, політв'язнів перекидають спеціально в Росію, в, в, в Сибір, подалі, де, ну, для кримчан, які все життя прожили в зовсім іншому кліматі, це досить важко. З іншого боку, з ним в Керчі зможе контактувати постійно адвокат сімферопольський. Це теж плюс. Ну, єдиний мінус, на що теж звернули увагу, ця колонія перебуває неподалік Керченського мосту.
За словами Катерини, Владислав очікував, коли його нарешті переведуть в колонію, адже довге перебування в СІЗО впливало на його психологічний стан.
Це просто одна камера півтора роки. Ну, ми розуміємо, що це дуже психологічно, емоційно, емоційно виснажливо для нього. І ці дворики, на які їх виводили на вулицю, вони також були дуже маленькі, з високими стінами. Ну, важко, важко сказати, що це була вулиця, щоб якось себе переключити.
Тетяна Печончик, голова правління Центру прав людини «Зміна», називає справу Єсипенка хрестоматійною з точки зору тактики, яку використовує окупаційна російська влада, фальсифікуючи справи кримських політичних в'язнів.
Фактично Владислава Єсипенка еф ес бешники викрали, і з ним не було зв'язку декілька днів. Після також було підкидання йому зброї, яку вони пізніше нібито знайшли і вилучили, власне, з його автомобіля. Крім того, було катування. Спочатку на нього дуже сильно фізично впливали для того, щоб він зізнався в злочинах. І от, власне, коли вже почався суд, якраз Владислав Єсипенко, він заявив і про тортури. Ми вважаємо, його ця сфабрикована справа є через його журналістську діяльність. Цей вирок, безумовно, має бути скасований, а Владислав Єсипенко має бути звільнений негайно.
Адвокати, рідні та колеги журналіста сподівалися, що після вироку суду з'явиться шанс на обмін Владислава. Проте війна внесла свої корективи у ці плани.
Офіс омбудсмана зараз практично не займається обмінами, тому що на себе ці повноваження повністю взяв ГУР. І, але деяка комунікація в них відбувається в тому плані, що Офіс омбудсмана просить все ж таки розглянути можливість обміну цивільних полонених, в блок яких входять і політв'язні, разом із військовими полоненими. Тобто, можливо, будуть якісь просування, але ж ніхто нічого не обіцяє. І тим паче після теракту в Оленівці.
В інтерв'ю «Голосу Америки» уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що його офіс звертається до Росії, щоб вона передала усіх в'язнів. Проте прогресу у цій справі наразі немає.
Ми це питання підіймаємо і будемо підіймати. Все, що стосується Криму, взагалі їх дратує, бо вони роблять все, щоб, щоб на міжнародному рівні таке поняття, як проблема Криму, взагалі перестало існувати. Для нас це питання принципово повернути всіх. Я можу сказати, що найбільше зараз для повернення наших громадян роблять Збройні Сили України.
Печончик також нагадує, що з початку повномасштабного російського вторгнення не було звільнено жодного кримського політв'язня. Навпаки, їхня кількість збільшилася. До них додалися в тому числі і громадянські журналісти, які намагалися висвітлювати події, які відбуваються в Криму.
Список зростає, окупаційна влада нікого не відпускає. І для нас зараз важливо декілька речей. Перше, дуже важливою є все-таки підтримка нашої армії, Збройних сил України і деокупація Кримського півострова, тому що це зараз є шанс звільнити усіх. А по-друге, для нас також дуже важливо, щоб питання політичних в'язнів, вони залишалися в фокусі уваги.
Колеги Владислава зі свого боку також намагаються боротися за його звільнення.
Президент Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа постійно це питання піднімає на рівні як українського керівництва, так і американського, і міжнародних різних організаціях. Що це дасть, побачимо. І цілком можливо, за сприятливих обставин він зможе вийти вже, можливо, наступного року, оскільки він більше року вже перебуває в, перебував в СІЗО, це згідно з законодавством російським подвоюється, і цілком можливо, що половина терміну спливе вже наступного року, і там є шанс, що він вийде по умовно достроковому звільненню.
Дружина журналіста каже, Владислав дуже вірить та чекає на перемогу. Додає оптимізму і нагороди, якими міжнародні організації відзначають його мужність. У травні Катерина разом з донькою в Нью-Йорку за Владислава отримали нагороду американського пен-клубу. Відзнаку вручав американський актор Майкл Дуглас.
Зараз Влад номінований на другу премію, його номінувала фундація Human Rights House, там у сфері журналістики за критично важливу журналістську діяльність у складних умовах. І нагородження відбудеться в жовтні в Осло. Він зі свого боку казав, що він дуже багато отримує листів від громадськості з Росії, до речі, дуже багато листів від якихось відомих блогерів, е, поетів, і він часто відповідав на ці листи.
За словами Притули, справа Єсипенка та в цілому політика Росії вплинула на роботу незалежних журналістів у Криму. Їм стало ще важче працювати, а частина була змушена обмежити свою діяльність. У той же час від двадцять четвертого лютого Крим Реалії почали отримувати більше інформації від звичайних людей, що допомагає медіа і далі інформувати про те, що відбувається на анексованому півострові. Ірина Соломко, Голос Америки.